Тут усі свої такі щасливі, тут історії такі життєві. Може, є сумні та більш веселі, тож почнемо ми веселі каруселі.
Привіт, привіт! Я вже готова почати розповідати вам історію. А ви готові її почути?
Так.
Супер! Сьогодні я вам розкажу історію про одного ледачого хлопчика. Його було звати Льоня. І знаєте, коли мама його просила щось допомогти по господарству, він завжди казав: «Не можу, я втомився, я зайнятий, в мене інші справи».
Синочку, принеси вугілля до грубки. Скоро вечір, а в хаті ще не натоплено.
Ех, мамо, я ще досить маленький, щоб носити такі важкі речі. Вугілля – це дуже важко.
Але, як не дивно, він так говорив тільки тоді, коли треба було робити роботу. А коли його друзі кликали грати в м'яча або їздити на велосипеді, він завжди казав: «Вже біжу, вже я йду, я готовий».
Синочку, невже ти не можеш допомогти мені по господарству? Для ігор в тебе завжди є час і нічого не болить, а матері допомагати тобі геть не хочеться.
Мамо, мене чекають, я вже мушу йти.
Мамі не подобалося, що її синочок такий ледачий. Вона хотіла, щоб він їй допомагав по господарству, а не тільки грав м'яча з друзями. І знаєте, коли мама казала «сходи в магазин», він казав, що він втомився. Коли просила помити посуд, то це дівчача справа. І так завжди. Мама не один раз дорікала хлопчикові, щоб він змінив своє ставлення до роботи і почав нарешті їй допомагати. Але нічого не допомагало. Ніяк вона не могла переконати свого синочка в тому, що варто допомагати батькам. І от одного разу матуся вирішила, що вже досить відкладати і пора щось із цим робити. Щоранку мама будила Льоню до школи. Але цього ранку мама не збудила Льоню. І як ви думаєте, чи встав він вчасно? Не встав, він проспав. Коли Льоня прокинувся, на годині вже була достатньо пізня година.
Мамо, я голодний, хочу снідати.
Він швиденько прийшов в кухню, але на столі не було сніданку. Льоня здивувався.
Чому ти не приготувала сніданок?
Не змогла, я зайнята.
Як так? Адже завжди мама його будила зранку, і він їй казав: «Ой, мамо, не хочу вставати, я ще хочу трошечки поспати». Але мама продовжувала його кликати, і коли він прокидався нарешті, завжди на столі стояв сніданок. Але цього ранку сніданку не було. Льоня обурений грюкнув дверима і побіг до школи.
Звісно, йому добре перепало від вчителів за те, що він запізнився на уроки. Але це ще було півбіди. Коли він повертався зі школи додому, то вирішив перелізти через паркан, зачепився за гвіздок і порвав свої штані. Розлючений Льоня прибіг додому, швидко відкрив двері в будинок, навіть не привітався з мамою, крикнув.
Мамо, негайно заший мені дірку у штанях, бо поспішаю на вулицю гратись з друзями.
Не можу, я страшенно втомилася.
А мені що робити? Я у цих штанях ходжу до школи.
Нічого, підеш з діркою або заший сам.
Наступного дня Льоня пішов до школи в порватих штанях, адже мама йому не зашивала штани. З нього всі друзі сміялися в школі. Як так? Такий хлопчисько великий і дірка на штанях. Для нього це було дуже принизливо. Але тут тільки починали розвертатися події. Коли він прийшов додому, уявляєте, на столі знову не було обіду. Льоня був дуже обурений і здивований.
Чому ти не приготувала обід?
Ніколи цим займатися. Навіть посуд від учора не помитий.
Але я ж збирався після обіду пограти в м'яч, а, а, а тепер не знаю, що робити.
То йди пограй, іди, я не заперечую.
А ти не готуватимеш обід?
Ні, я дуже втомилася.
Льоня швиденько вибіг на вулицю, почав грати з хлопцями м'яча, але йому так не гралося, як завжди. Сумні думки почали тривожити його серце. Він почав згадувати сумне мамине обличчя, її втомлений погляд та якусь навіть таку розгубленість. Він аналізував минулі дні і думав про те, чому ж мама не готувала ні сніданок, ні обід. Льоня почав думати, що мама справді дуже втомлена, адже він, маючи здоров'я і силу, ніколи їй не допомагає, а мама чекає його допомоги. Льоню судила совість. Він вирішив закінчити заняття з грою в футбол і піти додому, щоб допомогти мамі. Коли він прийшов до будинку, то, зазирнувши в вікно, побачив матусю, яка сперлася об било крісла і закрила очі від втоми. Певно, вона дрімала. Льоня швиденько прокрався в будинок, вимив всю посуду, яка була в домі. Тоді вирішив, що треба накрити на стіл. Почав накривати на стіл. І, до речі, вже він кілька місяців цього не робив. І, здавалося, вже мав забути, як правильно накривати на стіл. Але ні, в нього все дуже гарно вийшло. Він згадав, що його мама любить квіти, тому швиденько побіг в сад, нарізав квітів і поставив їх посеред столу.
Але треба було щось же ж приготувати на обід. Він вирішив, що найпростіший спосіб – це зробити бутерброди з маслом. Швиденько достав з холодильника масло, і раптом банка вислизнула з його рук, впала об землю і розбилася. І тут мама розплющила свої очі і вже хотіла насваритися на Льоню, бо він розбив банку, такий необачний. Але коли вона побачила вимиту посуду, букет квітів, який стояв на столі,
Який же ти розумничок?
Матусю, можна я допоможу тобі з обідом?
Мені буде дуже приємно.
вони зробили смачний-смачний обід. Раділа вся сім'я. Адже це була не просто мамина робота, а це Льонін вклад в приготування обіду. І після цього моменту, коли друзі кликали Льоню грати в футбол або їздити на велосипеді, він завжди казав.
Льоня, ми вже тебе зачекалися.
Прийду, коли закінчу допомагати мамі.
Мама, чуючи слова сина, тільки раділа і дякувала Ісусу за те, що він їй послав такого розумного і трудолюбивого хлопчика.
Дякую, дорогий Ісусе, за мого любого хлопчика, за його чуйне серце та працьовиті руки.
Мої дорогі слухачі, я хочу вам сьогодні побажати, щоб ви завжди допомагали своїм матусям. І в першу чергу робили те, що просить матуся, а вже тоді бігли гратися із своїми друзями на вулицю. Будете так робити?
Так.
Будьте слухняними і трудолюбивими. Не так, як наш Льоня, якого лінь не могла ніяк покинути. Нехай ця історія буде для вас хорошим нагадуванням, що ліні в нашому житті немає місця, а треба бути трудолюбивими і слухняними для своїх батьків. А ви такі мої розумнички, так гарно і уважно слухали. Теді завжди таким діткам готує подарунки. Ви готові отримати подарунки?
Так.
Дякуємо, Теді! Я сподіваюся, що і ви, мої юні глядачі, слухаєте своїх батьків і допомагаєте їм по господарству. Нехай так буде завжди. Нехай ваші мами і тати тішаться тим, які ви в них розумнички. До зустрічі!